На сьогоднішній день холангіокарцинома досить складна патологія, вона має дуже достатньо вузькі покази для операції. Обов'язково потрібно оцінювати у наших пацієнтів, які звертаються з такою патологією, стадію захворювання. Потім обов'язково треба звертати увагу на розповсюдженість цієї хвороби. Це мається на увазі, чи вона виходить за межі певних сегментів печінки і вростає в якісь судини, так звана судинна інвазія, тому що для того, щоб оцінити, чи вона резектабельна, чи її можна оперувати, обов'язково розуміти ці параметри. І також ми маємо пам'ятати, як хірурги, про залишковий чи або перспективний залишок печінки. Це якщо ми плануємо операцію, маємо видалити якусь частину печінки, чи вистачить тої печінки, яка залишить, залишається в організмі, на а, життєдіяльність людині. Хірургічні методи, вони е, розділяються саме по м, локалізації цієї пухлини, тому що холангіоцелюлярна карцинома, вона розділяється на три типи. Вона може бути внутрішньопечінкова, це пухлина, яка росте з жовчних протоків саме в печінці. Вона може бути перихілярна, це якраз де жовчні протоки починають виходити з печінки. І вона може бути дистальна, це коли жовчний проток, уже який вийшов з печінки, заходить в підшлункову залозу. І від цього і залежить вибір хірургічного методу лікування, а саме вибір оперативного втручання. Обов'язково, знову ж таки, ми говоримо, маємо розуміти стадію, тому що якщо це від першої до третьої і пухлина резектабельна, ми маємо право оперувати. Якщо це четверта стадія, це вже стадія запущена з віддаленими метастазами. Коли пухлина вже роздала метастази, тоді ми не маємо права пропонувати пацієнту операцію, саме просто хірургічну операцію, тому що це не має онкологічної доцільності. Також ми маємо розуміти, які в пацієнта можуть бути супутні захворювання. Тому що коли ми обираємо вид оперативного лікування, ми маємо розуміти, що з супутніх захворювань може загостритись після цієї операції. Наприклад, у пацієнта є якась серцево-судинна патологія. Вона хронічна, вона лікована, вона там підтримується, але така травма при резекціях печінки, при резекціях судин, при резекціях жовчних протоків може призвести до загострення цих проблем. Тоді, відповідно, пацієнту треба вибирати, це треба прогнозувати до операції і потім вибирати метод альтернативний. Якщо це не хірургія, то чи можна використовувати малоінвазивні технології, наприклад, абляція, чи трансартеріальні якісь хіміоемболізації, чи взагалі пацієнту рекомендувати хіміотерапію. З приводу поєднання е, різних методів лікування, особливо хірургічне з чимось, це дуже складна ситуація, тому що поєднати з хіміотерапією, наприклад, передопераційна хіміотерапія при даному захворюванні, вона використовується тільки якщо пацієнту планується трансплантація. На жаль, в Україні поки що не проводять трансплантацію печінки з приводу холангіоцелюлярної карциноми, хоча в світі вже почали. Я думаю, що це рік-два і в нас теж будуть робити, але поки що в нас роблять трансплантацію тільки з приводу гепатоцелюлярної карциноми. Теж первинна пухлина печінки, але трошки і іншого, іншої біології. Використовувати хіміотерапію після операції обов'язково. Використовувати можна ще локальні методи лікування, з хірургі... поєднуючи якби хірургічний, це абляція, термоабляція, але дуже вузькі покази для неї. Це коли пацієнту дійсно є протипокази для великої операції і невелике пухлинне утворення до трьох сантиметрів можна використати термоабляцію. Також можна використовувати опромінення даної зони, але м, теж дуже вузькі покази, це тільки коли ми виконали операцію і не досягли так званої чистоти м, резекції. Тобто у нас не ер нуль резекція, це коли повністю пухлина видалена, а там, наприклад, в краю жовчного протока залишаються елементи пухлини. Таке, на жаль, буває. І це не за, часто залежить не від хірурга, а от від розповсюдженості, тому що ці пухлини, вони можуть стелитися по жовчному протоку, і перед операцією ми не бачимо чіткої маси, ми бачимо потовщення жовчної протоки в середині печінки. Тому обов'язково на операції, коли ми досікаємо жовчні протоки, ми здаємо край резекції цих протоків нашим гістологам, і вони швидким методом досліджують. Але це теж не стовідсоткова вірогідність, що вони знайдуть ці клітини чи не знайдуть ці клітини. Але в більшості випадків вони дають точну інформацію. Це у всьому світі так. Тому, коли ми не досягаємо чистоти краю, то пацієнту теж можна пропонувати ще і опромінення. Вона може виглядати по-різному. Перш за все, те, що нам, як хірургам, краще бачити, це масформуюча пухлина. Тому що навколо протоку утворюється якась маса, і її видно. Також холангіокарцинома може виглядати дуже подібно до, наприклад, хронічних запальних процесів в жовчних протоках. Вона стелиться по протокам. Просто з'являється потовщення протоку.
І це дуже складний дивдіагностичний е, от, е, випадки такі, тому що треба виключити хронічні запалення, аутоімунні хвороби. Тому ці пацієнти дуже довго до нас ідуть. Вони можуть місяцями тільки отримувати якісь натяки на те, що треба все-таки в онкологію, і це не просто там запалення жовчної протоки, чи там ще якийсь, чи аутоімунний процес. Аутоімунний – це, на жаль, те, що в нас буває у всіх. Ви, напевно, більше чули про аутоімунні якісь тиреоїдити. Це коли щитоподібна залоза атакована своїми же клітинами, тому що організм розпізнає як чужорідну. Тому ці дослідження обов'язково теж треба проводити для того, щоб виключити аутоімунний процес, а не хронічні запалення. І ще буває інфільтративний ріст, це коли і в протоках потовщення є, і невелика маса навколо є. Це от ті два випадки масформуючої інфільтративної ми ще можемо розпізнати більш-менш легко, точніше, не як хірурги, а наші радіологи, які нам говорять, схоже нам на це. І нам простіше з цим працювати. Коли це пухлина стелиться, ви не можете по протокам, ми не можемо чітко до кінця е- визначити, де вона закінчується. Відповідно, треба дорізати, дорізати ці жовчні протоки, тоді цих пацієнтів треба планувати максимальний об'єм операції. Тобто не видалення правої чи лівої долі печінки, а видалення правої чи лівої ще з дорізанням протоків і, можливо, можливо, ще більше збільшувати об'єм. Але знову ж таки повертаємось, нам треба пам'ятати про перспективний залишок печінки. Якщо ми будемо дорізати печінку з цими протоками, то людині може просто не залишитись печінки. І оце ті випадки, коли ми маємо пам'ятати, що краще закінчити операцію з нечистим краєм навіть, але залишити людину живою і продовжити якимись іншими методами лікування. Це буває рідко, тому що ці пухлини взагалі достатньо рідкі. Але ми маємо про це пам'ятати і попереджувати пацієнтів. Тут головне пацієнту пояснити всі можливі ризики, тому що хірургія періодично обмежена, і руки у хірурга можуть в операційній бути зв'язані саме з цієї причини. Можливо, видалення, але, так як і говорив, зважаючи на стадію. Перша, друга, третя стадія холангіоцелюлярної карциноми, якщо вона резектабельна, вона може бути повністю видалена. Якщо це четверта стадія з віддаленими метастазами, ці метастази можуть бути просто в іншу частину печінки, там, але це вже віддалені метастази вважаються, чи там в інші органи.
На жаль, ці пухлини не, немає онкологічної доцільності їх оперувати. Перш за все, маємо пам'ятати про перспективний залишок печінки. Якщо ми перед операцією запланували е, оперативне втручання, порахували перспективний залишок печінки, зважаючи на якість цієї печінки, яка у пацієнта є, тому що на якість обов'язково треба дивитись. Якщо пацієнт там переніс якісь лікування перед цим, якщо у пацієнта цироз печінки і так далі, це все якість. І нам тоді треба думати про більший перспективний залишок, ніж... Тому е, печінкова недостатність – це найперше і найголовніше ускладнення, яке може бути е, після резекції е, пухлини холангіоцелюлярної карциноми. Тому печінкова недостатність, на жаль, не лікується дуже просто. Печінкову недостатність треба пройти. Якщо організм скомпенсується, то людина може спокійно далі жити. Якщо не компенсується, вона може, на жаль, померти в післяопераційному періоді. Це одна з найголовніших проблем з приводу ускладнень. Наступні це може бути скупчення жовчі в площині резекції. Ми відрізали частину печінки, зоперували, і в цій ділянці може скопичитись жовч. Вона, як правило, спокійно себе веде, ніяких проблем особливих пацієнту не доставляє, але це може бути якийсь час температури. Якщо це два-три дні, ця температура не проходить і бачимо, що пацієнт починає страждати від цього, то, відповідно, можна поставити під контролем ультразвукового дослідження дренажик, і ця жовч буде якийсь час вибігати назовні. Це не значить, що ця вся жовч, яку виробляє печінка, але якийсь проточок десь відкрився після цієї резекції, і жовч може підтікати. І також може бути скупчення крові або, ну, підтікання крові з площини резекції. Звичайно, не один хірург не закінчує операції без повного контролю по гемостазу, це що ніде нічого не підкровлює. Ми в своїй практиці дуже часто використовуємо ще й вкривання всієї поверхні печінки, де була резекція, з так званими гемостатичними губками, для того, щоб мінімізувати ризик, що може десь потім підкровити якась кліпса з мілкої судини злетіла. Але все ж таки такі ризики є. Вони, як правило, переносимі і ніяких проблем особливих пацієнту не приносять.
Операції з приводу холангіоцелюлярної карциноми будь-якого положення, чи це внутрішньопечінкова, чи перихілярна, чи це дистальний відділ холедоха, мають оперуватися в спеціалізованих закладах, мають оперуватися у хірургів, які це вже роблять, робили не один раз в житті. Ну, в спеціалізованих закладах, які роблять це дуже часто і мають досвід. Тому що основне – це досвід. Операцію зробити теж тяжко, але виходити пацієнта – це якраз той момент, який мають вміти хірурги для того, щоб взагалі братися за цього пацієнта.